Жанри мовлення. Комплімент, лестощі, похвала. Ви чудово готуєте. Страви, які ви готуєте, дуже смачні. Якою б була ваша реакція? Чи завжди комплімент викликає позитивну реакцію? Проаналізуємо один випадок із життя Галини Мамчук. Ось що вона пише. Усе почалося з однієї невинної розмови. Якось ми з подругою вели на кухні душевні бесіди на сокровенні теми. Тоді героїня й поділилася, що відчуває, як у житті їй бракує похвали й компліментів. Далі розмову понесло в інше русло. І от в один момент подруга замовкла, а потім сказала: «Ти дуже талановита дівчина». Я? Та ти що? Талановита? Далі почала виправдовуватися, але в якийсь момент зрозуміла, що, отримавши комплімент, відразу відбила його, наче м'ячик ракеткою. То, може, ми завжди так сприймаємо компліменти? Ось чому важливо не тільки навчатися говорити компліменти, а й сприймати похвалу адекватно. Про це сьогодні й поговоримо. Комплімент походить з французької. Це особлива форма похвали, вираз схвалення, поваги, визнання або захоплення, люб'язності, приємні слова, утішний відгук, відфільтровані лестощі. Але все ж таки ці три жанри слід розмежовувати. У підручнику Ніни Голуб та Олени Горошкіної читаємо: комплімент – дуже простий, доступний, надійний спосіб зробити добро іншій людині, подарувати їй радість, допомогти повірити в себе, підтримати, коли вона розгублена. Коли людині роблять комплімент, це означає, що її помічають, що вона важлива і цікава для когось. Лестощі – лицемірне, нещире, догідливе вихваляння, похвала – добрий, позитивний відгук про кого чи що-небудь. Потрібно навчитися робити компліменти в житті, адже це перший крок для вдалого спілкування. А ще робити компліменти вигідно. На сайті Work.ua виділяють кілька типів компліментів. Перший – оцінювальний. Яка ти розумна й талановита. Такий комплімент можна неправильно зрозуміти, тому краще його уникати. А фраза типу «Який ти молодець» – це похвала, а не комплімент. Коли ми когось хвалимо, то оцінюємо. Відчули на собі погляд згори донизу? Другий тип – оцінка соціальної ролі. Ви прекрасний тренер, дякую. Висловлювати повагу до діяльності доречно майже завжди. Відзначте ті професійні якості, які ви цінуєте в людині найбільше. Цінувати й оцінювати – різні речі.
Третій емоційний. Завжди дивуюся, як легко й швидко ви виконуєте такі складні завдання. Для тих, хто вміє висловлювати свої емоції. Формулюйте комплімент як свою особисту думку. Четвертий. Комплімент від третьої особи. Я чув чи чула, ви профі. Рекомендується всім. Скажіть комплімент як факт, підтверджений чужою думкою. І п'ятий тип – комплімент дії. Як добре, що ви це запропонували. Використовуйте своєчасно. Вам поставили влучне питання? Подали цікаву ідею? Висловіть схвалення конкретних слів та дій співрозмовника. А тепер перевіримо вашу вправність говорити компліменти. Запропонуйте один вдалий комплімент до зображень, які зараз побачите. Ваші компліменти влучні та вдалі. А тепер попрацюємо з підручником. Розгорніть підручник і виконайте дві вправи на вибір. Говорити компліменти – це справжня майстерність. Він має бути оригінальним, доцільним і недвозначним. Головне – говорити щиро та бути правдивими. До зустрічі!